Вітаю, любі рибки! Сьогодні я підготувала для вас таро-розклад, прогноз на липень. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця. Загальна енергія місяця липня для нас, рибки, це король кубків. Король кубків говорить про те, що місяць буде емоційно насиченим. Але ви будемо мати достатньо внутрішньої зрілості, щоб не захлинутися у цих хвилях почуттів. Це про вміння тримати баланс, керувати емоціями, бути підтримкою для інших і особливо для себе. Місяць сприяє глибокому саморозумінню. Якщо ми подивимося, що нас очікує у роботі та фінансах, тут у нас карта шістка кубків. Шістка кубків – це у нас карта минулого, ностальгії, дитинства. І вона говорить нам про те, що можливості можуть з'явитися через старих знайомих, через якісь старі зв'язки або справи, до яких ви захочете повернутися. Є ймовірність зайнятися тим, що приносить задоволення по душі, а не лише заради грошей. Гроші можуть бути не на першому місці. Ця карта більше про натхнення і творчість. У стосунках у нас карта сила. Вона говорить про те, що у липні вам доведеться докладати зусиль для контролю своїх емоцій. Це такий стан самоконтролю зовні, а всередині може бушувати якась буря. Це карта ніжної сили, терпіння, м'якості, яка трансформує все навколо. Стосунки можуть пройти якесь випробовування, але ви зможете зберегти гідність і внутрішню гармонію. У здоров'ї у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить нам, що липень принесе нам якісь ресурси у цьому питанні. Да? Ваше тіло потребує відпочинку, затишку, стабільності. І липень – це саме хороший період для цього оздоровлення, якихось домашніх практик, йоги, спа, прогулянок на природі. Не навантажуйте себе надмірно. Турбота про себе буде вкладенням у довгострокову силу.
Далі ми подивимося виклик місяця. І виклик місяця у нас лицар жезлів. Лицар жезлів говорить, що нашим викликом стане імпульсивність, бажання діяти швидко, рішуче. І це може стати пасткою. Вам може хотітися рванути в чомусь і отримати якісь швидкі результати. Але і це принесе скоріше хаос, ніж отримання цих результатів. Тому виклик місяця – це стримання цієї енергії. Не поспішайте, навіть якщо дуже і дуже цього хочеться. Підтримка місяця, ну, звісно, наша риб'яча карта жриця, яка говорить, що наша підтримка – це наша інтуїція, да? І всі відповіді вже є всередині нас. Тому звертаємося до своєї інтуїції, спостерігаємо за снами, також знаходимося біля води або в жіночому колі. І це нас підтримає. Порада від карт у нас п'ятірка кубків. П'ятірка кубків говорить, що все вже досить спостерігати і витрачати ресурс на те, що себе віджило. Прийшов час відпустити те, що вже себе вичерпало. Не чіпляйся за минуле, за оці минулі розчарування. Погляд треба повернути на майбутнє, досить озиратися назад. Що прийшов час звільнити вже, коротше, це місце для нового світлого майбутнього, а то ми все чіпляємося за оце минуле і чіпляємося. В общем, робимо підсумки. Місяць у нас дуже емоційний і енергійний, коли буде і багато емоцій, і ми будемо вчитися їх контролювати. Буде багато достатньої енергії, яку ми можемо витратити на покращення свого здоров'я, на тренування, але не переусірствуємо. Усе збалансовано, ми лишаємося в гармонії з собою, і світ підлаштується під нас. Гарного місяця, рибки, і до нових зустрічей. Пока-пока!